Всім привіт! Ви на каналі Про дачу та смачні рецепти. І сьогодні я готую картопляний салат з м'ясом. Я обрала ось таке куряче філе, трошки підкопчене. У мене двісті п'ятдесят грамів. Картопля, її багато, ну тут десь сім картоплин, дві морквини, одна цибулинка, баночка горошка. Ще в мене ось такі шматочки огірка, я їх мариную сама в, влітку. Рецепт на каналі є і буде в інфобоксі. Декілька огірків, таких як е, солених, да, або квашених, як з діжки. Для заправки буду використовувати олію, гірчицю та сок лимону. Картоплю і моркву я попередньо зварила, можна запекти в духовці і нарізати кубиком. Так як ми ріжемо овочі для традиційних салатів, на вінігрету або для олів'є. Це дуже схоже на олів'є, але в цьому салаті немає яєць і він заправляється не майонезом. Ось. Тобто нарізаю кубиком, але в принципі можна нарізати якимось іншим чином, наприклад, якимось довгими шматочками. Ну, традиційно ми звикли овочі нарізати ось таким чином. Тобто нарізаю всі овочі. Огірок та цибулину теж кубиком. Ну, я вже сказала, що всі овочі. Відповідно, це також. Цибулинку беру маленьку, навіть, може, половинку тільки використаю. Або її можна замаринувати в, в сокі лимона, наприклад, або в оцеті. Додаю до салату. Курку нарізаємо кубиком, але можна взяти будь-яке м'ясо, можна його приготувати самостійно, відварити, або піджарити, або запекти. Це може бути все, що завгодно. Яловичина, свинина, індюшатина, все, що завгодно, курка. Або вже купити ось таке готове, як в мене. Додаю курку до інших інгредієнтів. Додаю маринований шматочками огірок та горошок.
Тут у мене ціла банка, але я не знаю, все додавати чи ні. Ну тут вже за смаком можна діяти, як ви самі бачите свій салат. Додаю трошки свіжомолотого чорного перцю. Зараз зроблю заправку. Трошки гірчиці, ось такої діжонської з зернятками. Ну, тут десь столова ложка. У мене така є американська лагідна, але можна і гостру взяти, тобто тут на свій смак, десь стільки ж ложка. Далі сік лимону. Я ось думаю, як його краще зробити. Мені потрібна десь теж ложка. Тому я ось так, на ложку зроблю. І ще трошки. Ну, майже дві. Хай буде дві. Ось так. Трошки менше за двох. Виберу зернятка. Перемішуємо. Додаю ще олії. Олії десь дві ложки. Але це не на всю о, цю миску салату. Це я буду робити, ну, зараз порцію. Так? Тобто ви дивіться, скільки вам потрібно заправки для цього салату. Тобто в мене буде салат стояти там в холодильнику не, не заправлений, і я буду, коли вже змішувати, щоб його їсти, додавати ось таку заправку. Тобто в мене просто стоять ось так овочі з м'ясом не заправлені. А коли ми будемо їсти, я його буду заправляти. Дивіться, яка гарна, красива заправка вийшла. Я виклала вже в тарілку десь третину всього салату, що в мене було. І я його буду заправляти. Ось такою гарною заправочкою. Не додаю солі, тому що, по-перше, огірки, по-друге, горошок, по-третє, філе, воно все солене, та і гірчиця вона теж з сіллю. Тому я не додаю. Все, салат готовий, заправлений. Смачного!